Ласкаво просимо до концептуального три ес дилерського центру Toyota в Житомирі. Ми пропонуємо повний спектр послуг від продажу нових автомобілів до професійного обслуговування та ремонту. У нашому центрі ви знайдете кваліфікованих спеціалістів, які допоможуть вам обрати автомобіль вашої мрії, нададуть консультації з питань кредитування, страхування та програми Trade-in, яка дозволяє обміняти ваш старий автомобіль на новий Toyota з вигідними умовами. Наш сервісний центр оснащений сучасним обладнанням, а досвідчені майстри гарантують швидке та якісне обслуговування вашого авто. Під час очікування ви можете насолодитись чашкою ароматної кави та провести час у комфортній зоні для відпочинку. Для наших маленьких гостей ми створили окрему ігрову зону з безліччю захопливих ігор. Запрошуємо вас на тест-драйв автомобіля вашої мрії. Відчуйте неперевершену якість Toyota на дорозі. Також в нашому центрі ви можете скористатись перевагами офіційного сервісу Lexus, гарантійний ремонт, планове технічне обслуговування, комп'ютерна діагностика, шиномонтаж, програма подовженої гарантії та можливість отримати підмінне авто. Кожен день ми працюємо над тим, щоб забезпечити найкращий рівень обслуговування. У нашому центрі всі працюють як єдина команда, об'єднуючи зусилля для досягнення спільної мети – надання високоякісних послуг та вдосконалення обслуговування наших клієнтів. Завітайте до нас за адресою Київське шосе сорок один та переконайтеся, що ми ваш надійний партнер на дорозі. Тойота Центр Житомир Стар Кар. Ваш надійний партнер на дорозі.